Всім привіт! А ви ніколи не задавали собі питання, чому всі режими, які приходили до влади, вони забороняли саме Біблію? Ви ніколи не задавали собі запитання, чому от дійсно справжніх віруючих, таких щирих віруючих, які робили добро, їх відправляли в тюрми, в ссилки? Чому? Ми зрозуміло, що не говоримо там про якихось екстремістів або ну просто там трошки задвинутих людей, знаєте, в якомусь сектантстві. А ми говоримо дійсно про віруючих людей. Чому саме Біблію забороняли? Чому саме справжніх біблійних віруючих їх відправляли в ссилки і в тюрми, і знущалися над ними, і це продовжується, до речі? А тому що дійсно ці люди, справжні віруючі, вони впливають на суспільство. А тому що якщо людина буде читати Біблію, то вона буде просвітленою людиною. Тоді її вже ніхто не обманить, вона не піде ні за якими злочинними режимами, вона не буде підкорюватися, вона буде тоді підкорюватися тільки Богу. І от саме тому, знаєте, та просто спокон віків, царі, потім режими, які комуністичні режими, фашистські режими, вони боролися саме проти церкви, вони боролися саме проти Біблії, тому що Біблія, вона дійсно людину робить просвітленою, розумною, яку тоді не обманеш. Вона робить людину справді віруючою, з високими стандартами. А всім цим режимам потрібно було, щоб у них получалося управляти людьми, щоб дуже легко можна було, знаєте, людей обманути, і люди йшли за цими режимами, а не за Богом. А, знаєте, оці справжні віруючі, вони не хотіли підкорятися цим сатанинським режимам, тому що вони знали Слово Боже, вони боялися покарання Божого. І от знаєте, завжди, так як в цьому світі відбувається боротьба за владу, знаєте, боротьба за вплив, саме через це завжди цей світ, він воює саме зі справжньою церквою. Саме на церкву завжди, знаєте, брехали, її порочили, робили з церкви щось таке страшне, що, знаєте, людям ну просто ніяк не хотілося з цим мати нічого спільного. Але, знаєте, якщо ти починаєш читати Біблію, ти розумієш, що насправді церква – це не те, що ти якби от знав. Тому що, ну, наприклад, в мене, да, була, ну, як у вас. У мене, наприклад, завжди така асоціація з церквою була, це похорони, відспівати когось, або, знаєте, що всі набухалися, от всі просто п'янствують, тому що там якесь свято Пасхи. Тобто асоціація зі смертю або з гріхом, з п'янкою якоюсь. Чому так відбувається? Тому що, звісно ж, церкву завжди опорочували, намагалися прибрати Слово Боже, прибрати істину, намагалися, ви знаєте, внідрити туди якісь от свої, там, якісь свої розуміння. І намагалися внідрити туди, знаєте, от якусь свою брехню. І сама церква також, звісно ж, на жаль, дозволяла, щоб на неї впливали. Не вона впливала на цей світ, на суспільство Словом Божим, а дозволяла, щоб на неї впливали там різні режими, сама не вивчала Слово Боже, відходила від Біблії. Саме тому і церква, на жаль, да, от така ортодоксальна наша церква, вона просто відійшла дуже давно від істинного християнства, від справжнього Слова Божого, від справжньої віри, від Духа Святого. Дуже давно вона вже від цього відійшла. Але якщо ми з вами почитаємо Біблію, то насправді церква не має нічого спільного зі смертю, от як було в мене або багатьох із нас розуміння, да, що церква – це тільки там смерть. Ні, навпаки, написано, що церква – це життя, і церква справжня насправді дає людям життя, вона оновлює, вона позбавляє від проклять. Це робить Дух Божий, який приходить на Слово Боже. Так? Насправді, знаєте, у всіх історично, у всіх пророцтвах чітко написано, що саме церква Ісуса Христа, вона має найвищу владу. У неї всі обіцянки від Бога, що саме їй Бог дасть все. І знаючи, сатаністи, оці, які стоять, знаєте, за всіми цими режимами і за всіми цими обманами, знаючи це, ці сатаністи, вони воюють саме проти істинної церкви. Тому кожному із нас, для того, щоб не бути обманутими, нам потрібно вивчати Слово Боже. Слово Боже – це світло для людини, яке просто сяє у пітьмі, воно дає вихід, воно дає справжню віру, воно дає народження згори. Тому справжня церква – це та церква, яка вивчає Слово Боже і вчить людину виконувати його в своєму житті. Тому я вас запрошую саме до такої церкви, яка так і називається – Церква Слово Боже. Тому підписуйтеся на наші канали і давайте разом вивчати Біблію, Слово Боже, для того, щоб врятуватися і позбавитися від всіх проклять в цьому житті.